Доброго дня, шановні підписчики, гості каналу. Сьогодні в нас 26 квітня 2024 року. І знаходимось ми на сої. Сіяли ми її 15 квітня. Якраз сухенько було, закачали. І вчора вона ще не витикалася, бачите, сьогодні вже пішло, бачите. Бачите, це на зворотах вон попіднімала, повилазила, видно буде. Вилазе, вилазе сойка наша вже. Вона сиділа довго. Ми сіяли на глибину тут 5 см, так як передавало похолодання, приморозки. Та енергії, може, вона втратила, поки лізла, ну зато вона вилізла в нужний період тепер. Рахуємо приблизно, скільки їх тут є. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 штук на метр виходить. Річ у тім, що ми вчора ще сіяли теж сою. Тут це ми посіяли тут 2 гектара. Вчора сіяли 11 гектар. Скультивували і до вечора вспіли посіяти. Сьогодні не вспіли закачати. Ішов дощ. Начало на катки, налипає, не закачало. Тут закачано, бачите, тут все гарно, рівненько. Подивимося, яка різниця між 15 і 25. 10 днів різниці в посівові. А різниця, яка буде на вагах, покаже. Ось лізе, лізе, сойка лізе. Грудочку і ту піднімаю. Не знаю, може, якщо ми вчора посіяли, чи можна, якщо завтра чи післязавтра просохне, можна його буде качати, чи ні. Напишіть, може, хто з нас стикався з таким в коментарях. Бачите, тут на зворотах добре попіднімало. Бачите. Добре, всім гарного дня. До побачення, дякую за увагу.